Що ж це за тиждень в українському шоу-бізі, якщо в ньому немає скандалів? На цьому тижні якраз пройшла рясна осіння злива з таких подій і, звісно, куди ж без крутих новинок від знаних виконавців та ноунеймів. Вітаю, мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст, і це черговий вже одинадцятий випуск новинки тижня «Слухай українське». Рушаємо.
Слухай українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське. Слухайте українське.
Слухайте українську музику.
Знову брудна та безжальна політика вривається у наш затишний ламповий музичний світ і знову ставить артистів перед вибором: ми живемо вне чи таки в політиці. На початку тижня мережу сколихнули весільні фото тридцятиоднорічного екс-прокурора Печерського району Києва Ростислава Ільчинського і колишньої співробітниці Де Бе Ер двадцятисемирічної Роксолани Москви. Наше маленьке коло поціновувачів культурної сфери сколихнув не шокуючий та засліплюючий розмах цього весілля і навіть не такий самий безсмак. Формально подружжя не порушувало законів, окрім законів естетики. Але у людей виникла цілком логічна підозра у тому, що на офіційну зарплатню молодят важкувато було б вкластися у бюджет весілля. І це б ніяк не стосувалося музіндустрії, якби не виступи на цьому весіллі Олі Полякової, Олександра Пономарьова та Дзідзьо. Так, друзі, там було мало одного виступу, бо у перший день весілля було триста гостей, а у другий п'ятсот. Гарний держвіп-батальйон міг би вийти. Оля Полякова записала п'ятихвилинне відео, де виправдовується у тому, що вона виступала. У цьому великому спічі багато тезисів, і кому цікаво, подивіться, а головний меседж у тому, що вона не повинна відслідковувати походження грошей у своїх замовників, бо цим мають займатися відповідні органи. У будь-якому випадку виявилося, що єдиний, у кого є яйці зі всієї цієї компанії артистів, це Полякова. І за це, безумовно, респект. Бо інші зовсім запхали язики у дупу. Де-факто, шановна Ольга Юрівна безумовно права, але ми не живемо в ідеальному правовому суспільстві, і чи не краще було б сказати, що це була помилка і на майбутнє команда буде ретельніше обирати майданчики для корпоративів. Але є як є. У подібний скандал потрапила і Лобода, бо інсайдерам потрапила інформація про виступ Світлани на приватному заході в Дубаї, де вона ділила сцену з Арашем та співала свої старі пісні російською. Хоча, наче як із замовником факапу не було, їм була громадянка Казахстану, проте без прізвища ця інформація не є точною. Міша Крупін теж потрапив у скандал, і символічно було б, якби темою скандалу була би корупція. Проте ні. Коронним номером Міші є його імпровізаційні бесіди з залом. Заради них, зокрема, теж варто ходити на його концерти, але в цей раз одеська публіка не оцінила гумору Міші.
У мене просто е, одне питання. Ви що, всі тут ахуєли чи що?
Міша, до речі, сам зізнався, що його до концерту занадто гостинно зустріли одесити.
Я приїхав сьогодні в Одесу і Мене так набухали.
Проте, до речі, жодного нарікання на якість самого виступу не було. А ще Міша цим концертом збирав кошти для військових і назбирав аж шістдесят три тисячі гривень. Але цікаве інше. Міша по гарячих слідах записав вибачення, де оголосив про припинення творчої діяльності.
Я на деякий час свою кар'єру музичну буду припиняти.
Не встигли фанати Міші засмутитися, як Міша записав нове відео.
Так, друзі, я взагалі не розумію, хто вам сказав, що я буду припиняти займатися музикою. Ніякого припинення діяльності музичної не буде.
Якщо чесно, всі мають факапи і припиняти кар'єру із-за цього точно не потрібно. А ось те, що Міша з першого дня допомагає військовим, проводячи для них концерти особисто та збираючи кошти, це варто поваги. Так що, Міш, чекаємо на нові концерти та бесіди між піснями. І навіть це ще не все. Христина Соловій та Сергій Жадан з гуртом «Собаки» випустили кліп «Серце». Левова частина зйомок пройшла у церкві святого Андрія Первозванного у місті Лева. Я не знаю навіщо, але Сергію закортіло пройтися по краю і повчити суспільство метафорам та громадській дискусії. Річ у тім, що, по-перше, в самій церкві Христина знімається трохи не в традиційному для відвідування релігійних установ одязі. Навіть не так, у вбранні явно несучим певні асоціації. А ще у кліпі є кадри поцілунку двох дівчат між собою, що, ну, зовсім цікаво виглядає після кадрів у церкві. Очікувано вийшов скандал, і церква заявила, що кліп не відповідає узгодженому сценарію. Сергій і Христина теж не були здивовані такою реакцією, бо заздалегідь ще до офіційної прем'єри знімалися у новому випуску двадцять двадцять три, де і прокоментували майбутній скандал. Це були всі резонансні події тижня, доки російські покидьки не вдарили ракетами ес триста по терміналу нової пошти, по сто відсотків цивільному об'єкту, який займається сортуванням та логістикою відправлень. сімнадцять людей поранено, загинули шестеро працівників. Вічна пам'ять. А ми переходимо до новинок тижня. Новинка номер один. TVORCHI. Разом.
Але це життя. Давай будем вище, будем вище.
TVORCHI, як завжди, творчі. Ми скучили за новими синглами дуету і все, як завжди, естетично та музично фантастично. Правда, в цій пісні немає чого розбирати, це стиль чистої води і електронний стиль саме творчих. А кліп мені подобається своїм мінімалізмом, цвітокором та локацією. Цей конструктивізм зовні і всередині, і в поєднанні з футуристичними нарядами та під легенькі слоумо – це задоволення через побачене. Слова до цієї пісні написала харків'янка, яка ще задовго до війни змінила прописку на столичну, Катерина Офліян.
Катя вже писала пісні творчим, а також Тіні Кароль та гурту «Казка». Та й сама була і фронтвумен власного гурту, і виступала сольно. За електронне звучання та й звучання гурту в цілому відповідає, як завжди, половина колективу в персоналі Андрія Гуцуляка. А зводив все це майстер of mastering Стас Чорний.
Знову і знову.
Новинка номер два. Ель Кравчук «Додому». Увага! Легенда в будівлі, фенікс українського шоу-бізу та ще й з таким хітом. І це не жарти, це Ель Кравчук та його новий сингл і кліп «Додому». Територія А заходить на територію нового українського шоу-бізу.
Всім привіт! Я Ель Кравчук і прем'єра моєї нової пісні «Додому». Дім – це не тільки будівля, місто, місце. Це душа кожного українця. Дома завжди тепло. Я співаю саме про це.
Додам тільки, що добре тільки там, де нас нема. І ця пісня ще й про розбиті ілюзії, з якими, на жаль, зіштовхнулися українці, і про непростий шлях прийняття та повернення. Додому у кліпі закликає повертатися красивий, наче Бог, чи гігачад Ель Кравчук, виконуючи приспів в акомпонуванні хору із народними мотивами. Вийшло потужно і по-хітовому чіпляюче. Знаєте, коли мене набрав Коля і сказав, що я маю послухати новий сингл Ель Кравчука, і Коля додав його до лонглисту нової добірки, я подумав, що він жартує і там, мабуть, якийсь крінж. Але майстер є майстер, і після довгої паузи Ель Кравчук обережно, але наполегливо потісняє вже нові імена українського шоу-бізу з їх якісними синглами. «Батя в зданні». Я реально заслухав цей трек і вам рекомендую. Другий сингл у добірці, і знову за слова у нас відповідає Харків. Тому що Харків відповідає за слова. А саме неочевидна для вузького сонграйтерського кола, але не менш поважна постать – Борис Гриньов, український вчений, академік НАН України, в колишньому урядовець, колекціонер і людина, яка цінує магію слова. За музику відповідав Майкл Некрасов.
Слухай українське і мою нову пісню «Додому».
Новинка номер три. DEMCHUK і Анна Трінчер «Цілуй». Гаряча новинка у всьому, та ще й з присмаком пліток та зіркового скандалу. І так, ми маємо пісню із закликом цілувати, плітки про розлучення Трінчер із блогером Волошиним і купу промо-відео до пісні, де романтичний, як маленький принц DEMCHUK, разом із небезпечно привабливою Анною Трінчер грають пристрасть на камеру, як полум'я грає із сухою травою.
Одного разу в нашій добірці за тиждень на одному відео танцювали Дорофєєва і Барських, а на іншій сходинці стояв сингл Дантеса. Але там вже відгриміли фанфари розлучення, і між Барських і Дорофєєвою не було на відео ніяких іскорок. А тут від всього цього бекграунду у нас просто пожежа. На фоні всіх цих новин Волошин, це те, що чоловік чи екс-чоловік Трінчер, випускає ліричний, але епічний сингл «Зорі» зі словами «Я до тебе йду, потім думаю, навіщо, я боюсь тебе побачити в образі колишньої».
Я до тебе йду, потім думаю, навіщо я боюсь тебе побачити у образі колишньої.
Або це все насправді, і вони всі таким чином рефлексують, або це ідеальна робота піарників, або і те, і інше. І як би там не було, саме за це ми і любимо шоу-біз. А знаєте, що ще в цій історії забавляє? Це те, що за слова та музику в цих двох піснях відповідав Євген Тріплов. Це той, що Папа М'юзік і його, як він сам висловився, молода команда.
Я и моя команда молодая что-то делаем.
А саме Андрій Подкалюк та Євген Соломін. До речі, для немісцевих у приспіві «Цілуй» такі слова: «На Ярвалу шалені, чому ні?». Ярвал – це Ярославів вал, вулиця тихого центру Києва, що простягається від Золотих Воріт до Львівської площі. Новинка номер чотири. Alena Omargalieva «Свята вода».
Лай, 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 лай. Дай, дай, дай.
Кожного тижня все більше пісень адаптуються українською, і я цьому факту радію, бо якщо пісня гарна, то вона тільки краще стане від нового аранжування та й в українській версії. І якщо люди бажають почути пісню, з якою в них пов'язані якісь емоції та події у житті, то нехай слухають, але слухають українською. До речі, це не так просто, як здається, і я радий, що Альони вийшло так, як потрібно. Один із хітів гурту «Тамерлан і Альона» тепер звучить сольно українською.
З обличчя іноді спада.
Новинка номер п'ять. TUMAZAR і Кажанна «Плач». Ще один атрибут сучасного шоу-бізу, якому відповідає наш новий український, це конвертація тік-ток популярності у музичну. Сьогодні у нас дві зірки тік-току, які тепер сяють на музичній поп-сцені.
Друзі, привіт, це TUMAZAR, і ми з Кажанною презентуємо наш трек «Плач», який ще до офіційного релізу досить таки непогано завірусився в Тіктоці. Люди назнімали на нього більш ніж сімнадцять тисяч відео, за це ми дуже дякуємо. А сам трек, він про токсичні стосунки, про партнерів, які викликають Один в одного буревій різних нескінченних гарячих емоцій. Ось слухайте наш трек «Плач» обов'язково і слухайте українську музику.
Знаєте, що мені подобається в цій пісні, що вона максимально не схожа на всі інші. Хоч я і ненавиджу таке порівняння, але, що було зрозуміло, вона максимально звучить по-американськи. Ну, а саме аранжування у стилі диско, такі легкі вайбові вокальні мелодії та, звісно, не слабкий речитатив Кажаної. Все це дуже сміливо і оригінально. Відчувається музичне мислення без кордонів, бар'єрів та рамок. До речі, такий типу несерйозний і легко запам'ятовуючийся текст писали самі артисти TUMAZAR та Кажанна. А із музичною стороною питання їм допомагав Антон Крайнов, що вже працював і з тим самим Тумазаром, і з вище згаданою Анною Тринчер, Дорофєєвою та багато ще з ким.
Зірки, зірки мерехтять.
Позаду у нас перша п'ятірка, і повірте, наступні п'ять пісень не те, що не гірше, а можливо навіть вам сподобаються ще більше, бо у нас не хіт-парад з пісень за популярністю, а добірка нових релізів. А доки нагадую, друзі, якщо ви поділяєте наше бачення популяризації українського контенту, то ви можете безкоштовно, але вкрай вагомо нас підтримати. Кожен лайк, коментар та поширення допомагають ламати бар'єри та алгоритми і поширювати наші випуски. А якщо ви маєте змогу підтримати нас фінансово, реквізити у описі під відео. А ще всі ці треки є у нас у Spotify в нашому плейлисті «Слухай українське». Продовжуємо. Новинка номер шість. KHAYAT. Де ти? KHAYAT – це завжди музично, нестандартно і дуже-дуже якісно. Пісня «Де ти» самою назвою розкриває весь сенс, що в ній закладено, але форма, у якій все це передано, від насиченого алегоріями тексту, динамічної музики, яка, наче бурхлива річка, тече, змінюючи напрямки, і, звісно, самого голосу KHAYAT, який ми ні з ким не переплутаємо. Все це, як завжди, підкорює. Ну і, звісно, такий простий за сюжетом, але так охайно занурюючи атмосферу пісні та вечірнього мегаполісу кліп, що ідеально передає всі емоції синглу. Новинка номер сім. VERLOKA і HOLLY. Хімія.
А між нами хімія, хімія, чому з тобою я, я не я.
Ніяких підводних каменей та подвійних сенсів. Сингл про хімію, яка виникає між закоханими. Таке саме чорно-біле муд-відео, але саме цією прямотою та простотою пісня і підкорює. До речі, це перший сингл у творчості Олі Щербак після виступів на «Голосі країни».
Тут виходить лінія життя.
Новинка номер вісім. Nataliia Shevchenko. «ПТАХИ».
До і назад, ват, ват, Затулили небеса нам за.
А це, друзі, не просто пісня, а ціла вистава, яка розгортається перед нами і відкриває всю глибину задуму авторки.
Привіт, друзі! Мене звати Nataliia Shevchenko, я співачка і сонграйтерка, і нещодавно в мене відбулася прем'єра кліпу на пісню «Птахи». Кліп ми відзняли на Миргородській швейній фабриці за десять годин. У нас було всього десять годин на зйомку, і протягом комендантської години ми відзняли всю стрічку. Ця пісня зображає небесну майстерню, реконструкцію крил. І я, як майстриня, яка мала багато замовлень, я отримую термінове замовлення крила з пікселем. Це крила янгола-охоронця військового, який захищав його у бою і пошкодив власне крила. І я маю їх відновити за ніч, адже військовий має далі боронити нашу країну.
Відеоробота заслуговує вашої уваги, переданою атмосферою старань та переживань майстрині і доповнено влучною анімацією. Музика теж дивує, особливо дуже незвично для нашого вуха звучить останній акорд приспіву, який навіть трохи дисонує, але символічно підносить мелодію нагору до тих самих птахів.
Посідали на дахи, ми, ми, наче птахи.
Да і текст теж не тривіальний. У приспіві Наталя так ніжно співає трохи моторошні слова, що знову ж таки грає на контрасті до Ірію і назад в ад. Вибачте мою необізнаність, але поділюся з тим, хто, як я, не знає, що таке Ірій. Ірій, він же Вирій, це благодатне місце в міфології слов'ян, де живуть душі померлих та куди, власне, літають птахи на зимівлю. Вкрай цікава та багатовимірна робота.
Я вірю, що зараз мистецтво має неабияку функцію, воно відіграє ключову роль у відновленні, у ментальному відновленні українців, які живуть у стані війни уже другий рік поспіль. І я вірю, що лікувальна функція мистецтва, відновлювальна, живильна, вона допоможе нам прожити цей біль, вона допоможе нам реабілітуватися і допоможе нам відновитися як нації загалом. Тому слухайте українське, підтримуйте українське. До зустрічі!
Повертаюся до себе.
Новинка номер дев'ять. ШУГАР і TORIЯ «Ромашки».
Ромашки по стежкам, де ти ходила.
Трохи літнього настрою у ці останні дні. Це той випадок, коли пісня і кліп створені для того, щоб дарувати настрій і нічого зайвого.
Всім привіт, це ШУГАР. І у нас зі співачкою TORIЯ вийшов спільний трек, який називається «Ромашки». Реліз відбувся двадцятого жовтня. Трошки розкажу вам про трек. Це пісня про людей, які разом уже дуже давно і розуміють одне одного навіть без слів. Це пісня про комфорт бути з тим, з ким ти можеш бути просто самим собою. Ця пісня нарешті настав її час, і світ почув її вперше. Тож, друзі, дуже запрошую вас до прослуховування. Слухайте українське. До зустрічі.
У Шугара і Торії добре виходить робити фіти, попередня «Дим» набрала сто тисяч переглядів в Ютубі.
А між нами лиш дим, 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 дим. Ми не рахуємо годин, дин, дин.
Тому бажаю і цій пісні залетіти у ваші плейлисти.
Усім привіт! Мене звати TORIЯ. Нещодавно ми разом зі співаком Шугаром випустили нашу другу спільну роботу, пісню, яка має назву «Ромашки». Основним автором ідеї є Олег, він мені надіслав приспів, я зрозуміла, що я хочу її дописати, я хочу її виконувати і поширювати в маси. Знімали кліп в простих умовах, власними силами, в нашому рідному місті, в буденному одязі. Просто хотілося, щоб це було максимально просто, максимально по-справжньому. І мені здається, все вдалося. Слухайте українське, слухайте нашу нову пісню «Ромашки», підтримуйте українських авторів і українських виконавців.
Ромашки, ромашки.
Новинка номер десять. MAEVE «Сама».
Сама, без твоїх образ ночі сама.
MAEVE вже не вперше потрапляє до нашого плейлисту «Слухай українське», проте вперше у наш відеоогляд. І цікаво, що всі її пісні доволі різнопланові, від речитативних до розспівних, тому завжди цікаво, яку форму обере на цей раз MAEVE.
Привіт, я MAEVE, і сьогодні я презентую вам свою нову роботу «Сама». Ця пісня не про самотність, вона про свободу, насамперед від маніпуляцій та брехні. Як і усі свої пісні, цю я написала з власного досвіду. Надію, що комусь ця пісня допоможе вийти із аб'юзивних стосунків та замкнутого кола. Я люблю сенси, люблю стиль, люблю музику та люблю Україну. В цій пісні поєдналось все. Так звучить сучасна українська музика, і я рада її творити для вас. Слухайте українське, слухайте MAEVE, слухайте сама.
Цікава за звучанням пісня, і, не дивлячись на трохи сумний текст, вона без граму сльозливих сентиментів.
Нехай я зрозуміла пізно, що це не
Бонус-треки. У цьому розділі одразу три новинки, і окрім того, що кожна з них – це окрема історія і серйозна робота, ще й всі три відносяться до пісень із соціальною складовою, тому вони точно заслуговують вашої уваги. Бонус-трек номер один – HARDKISS, нуль годин нуль хвилин, тобто опівночі.
Я хочу бачити того.
Пісня «Опівночі» вийшла ще у дві тисячі вісімнадцятому році на альбомі гурту «Залізна ластівка», але отримала цей кліп, навіть міні-фільм, лише зараз. Ця робота присвячена українським героям-енергетикам, тим, хто тримає наше світло. Я не буду оповідати вам сюжет кліпу, він справді важкий, але вартує перегляду, в тому числі і за гри головних героїв, акторів. А ось професійні енергетики, які, виконуючи свою роботу, стали акторами другого плану, лишаться тепер там такими назавжди, бо деякі з них загинули на робочому місці. Світла пам'ять героям тилового фронту. Ми завжди маємо пам'ятати, якою ціною нам дається світло у наших домівках. Бонус-трек номер два «Сковка. Заглох».
Лох, якщо заглох.
Драйвовий пацанський тречок про тачки та двіж навколо них. Насправді пісня була написана ще два роки тому, але її реліз на двадцять сьоме лютого двадцять другого логічно був відкладений. Сьогодні ж ця пісня, окрім основної функції мистецтва дарувати емоції, несе в собі ще й соціальну. Цим кліпом Сковка поширює фурорний збір на фури-тягачі для п'ятдесят шостої Маріупольської бригади.
Хтось по трасі, хтось дворами, хтось під рами, хтось на рамі.
Бонус-трек номер три «Вишебаба та Дові. Ліхтарі».
Десь далеко стомлений сірник, тихо догорів.
Павло продовжує підсилювати лірику своєї поезії музичним акомпанементом та екранізувати свої роботи. На цей раз йому допомагає з цим Дові, виконуючи гітарні партії та свою частину, не знаю, чи навіть це приспів чи куплет наприкінці пісні. Що тут казати, вірші про війну Вишебаби напрочуд влучні та пронизливі.
Та коли буде можна без жаху відкрити очі, повертайся, промови моїх, наче вирок ночі.
Це була лише маленька частина того, що вийшло на цьому тижні, а в плейлисті «Слухай українське» вас чекають не менш цікаві сингли від Memories Avenue, Scale, Ірин та Інтерніті, Парафін та багато інших. Дякую, що були зі мною і з нашим каналом. Підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів, вони наразі працюють на своєму фронті. До нових релізів і до нового тижня. Тримаємо стрій. Слава Україні!